Всім привіт! Мене звати Костя Фолстен, і сьогодні я обрав дещо незвичну тему для свого каналу. Сьогодні ми не будемо торкатися українського футболу. Я пропоную поговорити про десять найкращих футболістів з бразильським паспортом просто зараз. Коротше, весь випуск у ритмі Джого Боніта. Бразилія – це країна, де футбол можна вважати релігією, тому доволі складно було обрати десять найкращих з такого різноманіття гравців. Тим паче, коли багато бразильців вже з маличку є суперзірками. За скільки там Реал підписав шістнадцятирічного Ендрика? За сімдесят два мільйони. Друзі, хтось з вас бачив взагалі, як грає той хлопчина? Я скажу так, дядьків возить він пристойно. Однак до цього топу я вирішив його не включати. Спочатку треба подивитися, як він заграє в Європі. Одразу кажу, мій рейтинг дуже суб'єктивний. Головний критерій, який я взяв за основу під час його формування, це те, як футболіст впливає на гру своєї команди. Ви, звісно, можете зі мною не погоджуватися, тому, якщо що, пишіть у коментарях, кого ви вважаєте кращим і чому. Ну і, звісно, підписуйтеся на мій канал, адже тут щотижня виходять чудові відоси, які не залишать байдужими жодного фаната гри номер один на світі. Отже, починаємо. Погодьтеся, усі ми звикли до того, що Бразилія дарує багато хороших атакувальних гравців, у той час як із висококласними оборонцями там не густо. Однак футболіст, який відкриває мій топ, ламає цей стереотип своєю грою за П С Ж та збірну. І я зараз маю на увазі Маркіньоса. Хлопець вирізняється непритаманною надійністю як для захисника з Бразилії. Ви тільки уявіть, він приєднався до паризького гранда майже десять років тому. І за цей час він не просто став своїм для парижан. Він зайняв лідерські позиції у клубі. І з сезону у сезон доводить, що гідний виходити на поле з капітанською пов'язкою. Скільки тренерів змінилося у П С Ж за ці десять років? Лоран Блан, Унай Емері, Томас Тухель, Маурісіо Почеттіно, Крістоф Галтьє. І при всіх цих спеціалістах саме Маркіньос був основою лінії оборони команди. І зараз він також продовжує демонструвати дуже високий рівень. Так, П С Ж не вдається проявити себе як слід у Лізі чемпіонів. І тут виникає завжди багато критики з боку фанів. Вони критикують всіх. Всіх, окрім Маркіньоса, адже знають, що цей хлопець завжди залишає всього себе на футбольному полі. Рухаємося далі, на черзі правий вінгер Барси Рафінья. Персона цього хлопака опинилася у центрі уваги прямо таки з моменту трансферу у Барсу. По суті, він переходив до каталонців як готова зірка А П Л, адже своєю грою за Лідс він встиг завоювати серця багатьох болівальників. Рафінья має непогану швидкість та техніку, чудовий дальній постріл, а також одну якість, яка вирізняє його з-поміж багатьох співвітчизників – Рафінья трудяга.
Він дуже пізно розкрився як для бразильського футболіста. Хлопцеві двадцять шість років, але ще якихось шість років тому, коли йому було двадцять, він дебютував у вищому дивізіоні Португалії. І це, по суті, була його перша вища ліга, адже за рідний Авай він так і не встиг дебютувати у чемпіонаті. Після двох років у Вікторії Гімарайш футболіст пішов на невеличке підвищення та став гравцем лісабонського Спортингу. Клуб, звісно, з ім'ям, однак грандом його також не можна назвати. Потім був Рен та Лідс. І ось тільки у двадцять другому році він опинився у першому гранді у Барселоні. І завдяки чому? Наполегливій праці. І тут йому життя медом також не здається. Адже його прямим конкурентом по позиції є Усман Дембеле. А це протеже Хаві і залізний гравець основи. Тим не менш, за трішки більше півроку у Барсі бразилець встиг зіграти тридцять сім матчів у всіх турнірах, забити дев'ять голів та зробити дев'ять гольових пасів. У той час, коли у більш талановитого та розпіареного Дембеле двадцять вісім поєдинків, вісім голів та сім асистів. Ходять чутки, що після цього сезону Рафіня може залишити каталонський клуб. Однак я впевнений, він не пропаде. Адже його вже хоче забрати до Арсеналу Мікель Артета. Також на нього претендують Ньюкасл та Челсі. Цей нападник також має цікаву долю, як і Рафіня. Ви тільки подумайте, Жезуса брали у Ман-Сіті, тому що вважали, що саме він має стати заміною Куну Агуеро. І бували моменти, коли бразилець дійсно вигравав конкуренцію у кума Мессі. І це дорого вартує. Однак у Ман-Сіті йому постійно чогось не вистачало. Здавалося, все при ньому є. Добре бачить поле, швидко біжить, має гольове чуття, але у гольову машину він так і не перетворився. Тоді Габі зробив правильний вибір, перейшов до Арсеналу і одразу став лідером команди. Навіть сам Артета відмічає, що бразилець з перших матчів став дуже корисним для канонірів. У червоно-білій футболці Жезус регулярно робив різницю. На жаль, останнім часом нападник заліковував травму і не міг радувати своєю грою болівальників лондонців. Однак дуже скоро він відновиться і знову почне допомагати своїй команді долати шлях до чемпіонства. Ну і головне, у Жезуса є те саме, що й у Олександра Зінченка – бажання багато працювати та менталітет переможця. Погодьтеся, саме цих якостей не вистачало гравцям Арсеналу останні років, ну, десять, напевно. Якщо чесно, я вагався, кого слід включати до топу – Жезуса або Рішарлісона. Але все ж таки мені здається, що як нападник Габріель все ж таки сильніший за свого візаві. А ви як думаєте? Напишіть мені у коментарях. Сьома сходинка відходить співвітчизнику, одноклубнику та тезці Жезуса Габріелю Мартінеллі. Хлопець дебютував у дорослому футболі у бразильському Ітуано і одразу змусив звернути на себе увагу провідних клубів Європи. Зокрема, окрім канонірів, на гравця претендували Манчестер Юнайтед та Барса. До речі, якби Мудрик перейшов до складу саме Арсеналу, то Габріель був би його прямим конкурентом по позиції. І далеко не факт, що Михайло виграв би цю конкуренцію. Взагалі, багато хто не сприймав трансфер Мартінеллі до лондонців серйозно.
Він приєднався до команди у дев'ятнадцятому році, саме тоді, коли Арсенал не відрізнявся розумною трансферною політикою. Вони брали багато молодих гравців, однак по-справжньому заграти за команду змогли одиниці. Так і у випадку з Габі. Багато хто думає, що цей хлопчина не приживеться у канонірів. Однак сталося не так, як багато хто очікував. Артета повірив у гравця і почав доволі регулярно випускати Мартінеллі у старті. Як наслідок минулого сезону бразилець просто таки засяяв на полі і став лідером атак канонірів. Звичайно, у грі Габріеля є певні нюанси, які інколи йому заважають. Хлопець запальний, тому може отримати жовту картку по суті на рівному місці. Пам'ятаєте, як він отримав два гірчичника за сорок секунд і залишив поле? Але я впевнений, з віком до нього прийде мудрість і він не буде більше так чудити. Шосту сходинку мого рейтингу забирає воротар Ман-Сіті Едерсон. Що цікаво, Ман-Сіті – це та сама команда, де у воротаря небагато можливостей показати себе наповну. Адже городяни дуже злагоджено працюють в обороні і рідко коли дають суперникам випробовувати реакцію бразильців. Тим не менш, за п'ять років у стані Манчестер Сіті Едерсон довів, що він голкіпер високого класу. І це доводить хоча б те, що Гвардіола не шукає йому заміну. А як ви пам'ятаєте, з приходом Пепа колишній голкіпер Сіті Джо Харт майже не одразу був вимушений залишити клуб. А це говорить про високі вимоги Пепа до воротарів, адже по суті Джо також був непоганим голкіпером. Разом з тим Едерсон цілком відповідає вимогам тренера і навряд у найближчі п'ять років йому будуть шукати заміну. Ось ми і перетнули екватор мого рейтингу, і попереду на нас чекає вже топ п'ять найкращих бразильських футболістів. І відкриває п'ятірку Тіаго Сілва. Скільки разів цього захисника списували. Казали, що застарий, що вже не вивозить, що пора на пенсію. Але так стверджували ті, хто дивився у паспорт, а не на гру. Після П С Ж всі пророкували Сілві гру в якому-небудь чемпіонаті на кшталт турецького, де гравці топового рівня закінчать футбол. Але ні, своїм переходом до Челсі Сілва довів, що вік – це просто цифри. Так, у нього вже не такі швидкості та витривалість, як колись. Але у бразильця є чудові якості, які цілком нівелюють ці недоліки. Тіаго дуже грамотно обирає позицію на полі, а це вже наслідок чудового розуміння гри. Це також йому дозволяє прораховувати наперед дії суперника, що в свою чергу допомагає більш якісно відпрацьовувати в обороні. Великим плюсом є лідерські характеристики бразильця, які допомагають йому організовувати гру партнерів в обороні. Ось ми у підсумку і маємо тридцятивосьмирічного гравця, який і досі грає на топ-рівні, і при цьому є основним захисником Челсі та збірної Бразилії. Так, останнім часом аристократи переживають не найкращі часи, але навряд це можна записати до промахів бразильця.
На мою скромну думку, воротар Ліверпуля Алісон Беккер залізно входить до п'ятірки найкращих голкіперів світу. Свого часу Беккер став паличкою-виручалочкою для Юргена Клопа. Всі ж пам'ятають той фінал у Києві, коли Лоріс Каріус відверто наварив у матчі з Реалом. Саме тоді німецький наставник зрозумів, що без надійної людини у воротах нікуди. І тоді Ліверпуль купив Беккера у Роми за рекордні на той час, як для голкіпера, сімдесят два з половиною мільйони євро. Одразу Беккер отримав статус основного і по цей день нікому не вдалося виграти у нього конкуренцію. Якщо брати ігрові характеристики Алісон, то тут в першу чергу треба відмічати його реакцію, гру ногами та впевнені дії на виходах. Зараз Ліверпуль також переживає не найкращі часи, як наслідок багато пропускає. Але голів було б значно більше, якби у рамці стояв хтось інший. Так, Алісон також може наварити, як у першому матчі з Реалом, однак тоді і Куртуа наварив, що каже про те, що від цього не застрахований навіть найкращий воротар світу. Попереду у нас трійка лідерів, і я вже думаю, багато хто з вас здогадався, з яких футболістів вона складається. Однак навряд хтось з вас може здогадатися, як саме вони там розташовуються. Адже я вирішив не йти попсовим шляхом і тим самим назвати Неймара найкращим бразильським футболістом. Саме зараз. Тому Неймар у моєму рейтингу забирає бронзу. Так, всі ми чудово знаємо про його футбольний шлях. Адже з юного віку він потрапив у центр уваги футбольної спільноти і виходити звідти не збирається й досі. По суті, у Неймара є все. Техніка є, бачення поля та розуміння гри також є, удар є, пас є, гольове чуття також є. От тільки золотого м'яча нема. А чому? Все просто, бо він лінивий. Саме тому в моєму рейтингу він зараз на третьому, а не на першому місці. На початку цього сезону ми з вами побачили, на що здатний Неймар. Він хотів підійти до мундіалю у чудовій формі. Тому викладався на повну за П С Ж, і як наслідок у той час, коли на полі були і Месі, і Мбаппе, саме Неймар був першою скрипкою. Він регулярно віддавав та забивав. Після чемпіонату світу мотивація у бразильця пропала, і як наслідок той перестав викладатися на полі. Через що шейхи серйозно задумалися, щоб продати його. І нібито Челсі готовий купити, от тільки сам Ней не хоче залишати Париж. І навіть планує завершувати тут кар'єру. На початку цього відео я сказав, що основним критерієм розподілу місць у рейтингу є те, як футболіст впливає на гру своєї команди. Вмотивований Неймар – це однозначно перше місце мого рейтингу. А той Неймар, якого ми бачили нещодавно, поки він не отримав травму, лише третій. Так, друге місце забирає Каземіро. І так, я поставив гравця Манчестер Юнайтед вище за Неймара. Бо просто зараз я вважаю Каземіро куди кориснішим на полі за гравця П С Ж. На мою скромну думку, Каземіро – це найкращий опорник світу просто зараз. Єдиний, хто може посперечатися з ним за цей титул, це Нголо Канте. Однак француза ми давненько не бачили на полі і не зрозуміло, як він буде грати після травми.
Але повернемося до Каземіро. Просто зараз Каземіро – це ключовий гравець Ман Юнайтед на полі. І від його роботи у центрі поля залежить, наскільки успішно складеться поєдинок для Манчестер Юнайтед. Варто було випустити стомленого бразильця, який функціонально не був готовий до матчу, як добрий вечір, виймає сім голів від Ліверпуля. І навіть у тій ситуації Тен Гаг не став його міняти, бо навіть стомлений Каземіро все одно краще за будь-якого опорника, який зараз є у ем ю. Просто зараз ми з вами спостерігаємо за ситуацією, коли лідерські позиції у стані червоних дияволів відходять від Фернандеша до бразильця. Я не здивуюся, якщо скоро Каземіро стане капітаном манкуніанців. І у чому ж секрет Каземіро? Видатної техніки та швидкості у нього немає. Його також не можна назвати генієм пасу. Однак відповідь дуже проста. Каземіро є тим, ким він є завдяки своїй працьовитості і готовності боротися на кожному клаптику поля. Сам бразилець характеризував свою гру так. Люди, які вже знають мене, розуміють, що я накидаюсь на м'яч, як на тарілку з їжею. До речі, про кухонні прибори. Ви помітили, що впродовж всього відео на чашці мінялися літери? Напишіть у коментарях, яке слово у вас вийшло. Подивимося, наскільки ви уважні люди. Ну а поки ви згадуєте, ми йдемо далі, бо там у нас перше місце рейтингу. Так, ну я думаю, вже всі здогадалися, хто є найкращим бразильцем просто зараз. Так, це гравець мадридського Реала Vinicius Junior. Ох, всі ми пам'ятаємо, як він розпочинав у стані королівського клубу. Помилка на помилці, втрата на втраті. Роздратований Бензема, який просив партнерів не пасувати на Віні, адже той, цитата, грає проти нас. І що ми маємо зараз? Топового лівого вінгера, який зовсім трішки поступається Кіліану Мбаппе. Головні принади Віні – це швидкість, техніка та дриблінг на швидкості. Немає у світі жодної команди, правий фланг якої б Вінісіус не возив. А його зв'язка з Бензема багато у чому стала запорукою успіху у минулому розіграші Ліги чемпіонів. І навіть цього сезону суперники не розуміють, що з ним робити, як його зупинити. Згадайте перший поєдинок з Ліверпулем. Де провалювалися мерсисайці? Все вірно, на тому фланзі, де був Vinicius Junior. І що цікаво, мені здається, ми з вами ще не побачили праймового Віні. Він продовжує прогресувати від сезону до сезону. Мені цікаво, яким він буде через два роки. Якщо не буде травм та інших неприємних подій, які можуть вибити бразильця з колії, то, як на мене, він стане для Реала гравцем такого ж рівня та значення, як Кріштіану Роналдо. Принаймні зараз все до того йде. Ось таким вийшов мій рейтинг. Чи погоджуєтеся ви з ним, чи все ж таки ви іншої думки? Тоді скоріше опускайтеся в коментарі і пишіть, з чим згодні, а з чим ні.
Як то кажуть, у спорі народжується істина. Можливо, я когось несправедливо забув. Можливо, хтось вважає, що такі парубки, як Антоні та Рішарлісон, заслуговують на те, щоб опинитися у цьому рейтингу. Коротше, го у коментарі. А також я прошу вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвіночок та поділитися роликом зі своїми друзями. Ну а у мене все. З вами був Костя Фолстен. Скоро побачимося. Все буде Україна!